Пане Юрію, хочу з вами оцінити обстановку на харківському напрямку, зокрема, де зараз іде контрнаступ наших збройних сил. А от ми зараз говорили щойно по Харківщині, так, з представником адміністрації. Наші збройні сили просуваються, їм важко. А яка ситуація в небі? Опишіть, будь ласка, як ви її бачите, що вам відомо і наскільки у ворога є можливість от перейняти цю ініціативу на цьому напрямку?
Ну, одразу хочу попередити, що про ситуацію, конкретизацію я, на жаль, дати ніяку не можу, тому що в небі ситуація це дуже динамічно міняється, літаки злітають, відпрацьовують, повертаються на базу. Єдине скажу, що авіація бере активну участь у підтримці наземних військ наших. Це, безумовно, щодня вилітають, як і раніше вилітали, тільки цього разу, безумовно, залежить це і від погодних факторів. Ви знаєте, що таке нельотна погода, це впливають умови і на авіацію противника, і на авіацію нашу. Але, коригуючи ті всі обставини, все ж авіація завдає ударів по наземних цілях, завдає ударів по засобах ППО противника, винищувачі продовжують нищити ППО противника американськими ракетами «HARM». І це чудова новина, тому що вже не один такий засіб ППО противника знищений саме цими ракетами. Це допомагає, безумовно, діям нашої авіації ударної, вже безпосередньо це штурмовики Су-25, бомбардувальники Су-24М, які вже йдуть з ракетно-бомбовою нагрузкою, і тонни, тонни боєприпасів летять на голови окупантів. При підтримці артилерії, при підтримці інших сил та засобів, сухопутні війська можуть більш себе впевнено почувати, просуваючись на цих самих напрямках, де зараз і, власне, точаться ці бої, визвольні бої за нашу з вами землю. А противник несе втрати. Сьогодні, вірніше, за минулу добу черговий К-52, 6 безпілотників знищено повітряними силами. Хочу нагадати ціну, яку платить Росія за це все. Якщо один вертоліт К-52 – це фактично 16,5 мільйонів доларів. Ракета Х-101, яких нещодавно були знищені, там вже було озвучено на брифінгу, понад 10, від 10 до 13 мільйонів доларів коштує одна ракета. Зрозуміло, що 6 ракет випустили, 5 ми збили, повітряні сили. Так, порахуйте, скільки обходиться Росії оці високоточні технологічні ракети. Замість того, щоб в якомусь там населеному пункті, не хочу казати так образливі слова, от, власне, побудувати людям газ, зробити людям якісь комфортні умови життя, вони вкладають, власне, в це вбивство, в ці ракети мільйони, десятки мільйонів доларів. Це, ганебна взагалі для росіян, вони цього не можуть усвідомити, вони йдуть воювати проти нас і так далі. Але ми продовжуємо робити свою роботу, і повітряні сили продовжують нищити окупантів як в небі, так і на землі.
Угу.
Пане Юрію, от ви згадали про те, як нам допомагають у війні ракети «HARM», які нам надають міжнародні партнери. Нагадаю, що от напередодні знову ж таки була оголошена про допомогу у вигляді цих таких ракет. А скажіть, будь ласка, чи ведеться, можливо, такий підрахунок, скільки вже засобів ППО знищені ось саме цими ракетами, щоб от зрозуміти їх ефективність?
Ну, буквально кілька днів тому було знищено і ЗРК «Тор». Перед цим був знищений ще інший, здається, С-300, Бук-М1, Бук-М2. Ну, є дані, які надходять від розвідки і з інших джерел, коли вже вражається ракетою цей засіб, то треба його мати, власне, підтвердження, що воно там згоріло, задимілося і так далі, щоб були хоча б якісь візуальні підтвердження, що це знищено. Ну, ведеться, безумовно, підрахунок, але поки що ми оприлюднити не будемо його, але не один знищений, і сама наявність цих ракет дозволяє ну, застосовувати певні тактичні прийоми, тому що якщо ракета, власне, летить на засоби ППО, вони мають можливість відключитися, так, ну, коли вони вимикають свої радари, то, відповідно, не бачать інших повітряних цілей. І ця штука хороша, власне, протирадіолокаційні ракети з західного виробництва, це та річ, якої дуже боялись окупанти. Ми багато відстежували у пабліках ворожих, так, де льотна братія окупантів так любить обговорювати бойові дії, про загрози та перемоги там обговорюють. І, власне, цих ракет вони дуже боялися, тому що це, власне, нівелює діяльність їхньої протиповітряної оборони. І добре, що ми сьогодні їх маємо. Бажано ще мати, звичайно, сучасні літаки, які дозволять ці ракети ще більш ефективно і на 100% застосовувати.
Дуже дякую вам, пане Юрію, за інформацію, за увімкнення. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.